Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Якими енергіями наповнене ваше сьогодення? Дивимося. Ой, подивіться, вкотре, мабуть, уже третій день підряд випадає руна Соулу, що говорить про те, що ви впевнено рухаєтесь до своєї перемоги, до свого успіху, до свого щастя. Руна Соулу – це така руна. Так, я дуже радію, що вона постійно супроводжує останнім часом наші розклади. Так, зараз вам все опишу, що нам хочуть сьогодні передати вищі сили. Ну, <clears throat> отож, руни нам кажуть, що ви впевнено рухаєтесь до досягнення цілі. Руна Соулу вас веде. Кажуть, що ви десь мало дослухаєтесь до інтуїції, звертають увагу, щоб ви більше дослухались до інтуїції, тоді ви ще швидше дійдете до свого успіху. Якась інформація ще не повністю відкрилася перед вами, ще щось є приховане, якісь фактори, які заважають вашому руху і сповільнюють його. Сьогодні ви сповнені енергії. Енергія просто б'є ключем. Ви сьогодні вогонь, ви пристрасть, ви сила, ви успіх, ви творчість. Сьогодні є, як завжди, ну, знаєте, руна Вірд – це те, що ми не можемо передбачити. Фатум – те, що по долі, те, що вищі сили лише в якийсь момент можуть вам піднести як сюрприз. Будемо сподіватися, що це буде лише позитивний сюрприз. Ну, і щось у нас руйнується, якісь руйнівні процеси відбуваються. Знаєте, в поєднанні з усіма всіма рунами, я так розумію, що руйнується якась таємниця, яка довгий час вас оточувала. Щось, те, що було незрозумілим, воно поступово-поступово руйнується і привідкривається завіса цієї таємниці, а це дуже щось важливе для вас. Тому будьте уважні, звертайте увагу на деталі. А загалом день прекрасний, як і кожен день. Благословенного вам дня, благословенного вам життя, світла, радості вам. Дякую вам за те, що ви зі мною. Дякую вам за підписки, за лайки, за такі теплі коментарі, які надихають на працю для вас. Дякую вам. Нагадую, що ви ще поставили значечок, знаєте, там є такий дзвіночок на Ютубові, який вам буде показувати постійно, які в мене виходять відео, щоб ви були завжди поряд зі мною. І мої підказки, сподіваюся, вас будуть виводити на правильний шлях.